Внутрішньо переміщені особи – категорія населення нашої громади, яка найбільше потребує уваги, підтримки та допомоги. Сьогодні наша допомога інформаційна. Про порядок призначення виплат В П О поговоримо з завідувачем П'ятихатського бюро правової допомоги Федан Тетяною Вікторівною. Тетяно Вікторівно, ми знаємо, що з першого березня змінили порядок призначення виплат внутрішньо переміщеним особам. Розкажіть, будь ласка, які категорії будуть отримувати виплати автоматично?
Так, дійсно, в нас змінили, змінився порядок призначення виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. І зміни ці зафіксовані у постанові Кабінету міністрів від двадцять шостого січня цього року номер дев'яносто чотири. Фактично, цією постановою продовжено виплату для окремих категорій внутрішньо переміщених осіб. І автоматично такі виплати будуть продовжені таким категоріям, як пенсіонери з місячною пенсією менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири тисячі. Особ, це також сюди підпадають особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю, діти-сироти, ті, хто позбавлені батьківського піклування, особи з числа дітей-сиріт до двадцяти трьох років і прийомні батьки. Оці категорії, цим особам немає потреби звертатися для поновлення виплати, тобто ці, ці виплати повинні бути здійснені автоматично на наступні шість місяців. Тому оце, ну, це, це вичерпний, в принципі, перелік тих осіб, яким не потрібно. Є категорії інші, яким потрібно звертатися, але це, це, це вже інший, інший перелік. Якщо, що стосується вашого запитання, кому автоматично, то це ці особи, які, яких я щойно перелічила.
А які категорії можуть отримувати виплати?
Можуть отримувати виплати сім'ї з дітьми до чотирнадцяти років, які не мають змоги віддати дитину до дитячого садочку або влаштувати в школу з офлайн режимом навчання, і в такому випадку батьки змушені знаходитися з дитиною. Тобто йдеться про осіб, які є працездатними, тому що ми знаємо, що працездатні особи, вони мають або працювати, або перебувати на обліку як безробітні і такі, що шукають роботу, або ж бути особами-підприємцями чи отримати грант, наприклад, да, на, на свою справу, там, ті, ті, що зараз надаються центрами зайнятості. Просто так особа не може не працювати і отримувати допомогу. Але є ряд об'єктивних причин, за яких держава визнає за працездатною особою можливість не працювати. І однією з таких причин є наявність дитини до чотирнадцяти років за умови, якщо батьки не можуть віддати її в дитячий садочок або влаштувати в школу з офлайн-формою навчання. Потім сюди також відносяться діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя.
або патронатних вихователів, діти тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Ну, тут зрозуміло, да, особи, в яких ці діти перебувають, вони звертаються від імені цих дітей, або самі ці діти, залежно від віку, звертаються з такою заявою, їм також призначається така допомога за заявою, не автоматично, а за заявою. Також до цього переліку входять тяжкохворі особи, яким не встановлено інвалідність, тобто це чим може бути підтверджено. Висновок В Л К, наприклад, да, що особа дійсно тяжко хвора. Особи передпенсійного віку сюди відносяться в нас, особи з інвалідністю третьої групи, люди, які доглядають, чому саме третю, бо першу, другу ми проговорили в попередній категорії, перша, друга автоматично, третя за заявою. Люди, які доглядають за дитиною до трьох років або дитиною, яка перебуває, потребує догляду до шестирічного віку, діти, які прибули без супроводу батьків, жінки з тридцятого тижня вагітності, сім'ї, які мають дітей віком від вісімнадцяти або двадцяти трьох років, які є студентами денної чи дуальної форми навчання, і особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Оці категорії осіб, вони мають право звертатися для призначення виплати внутрішньо переміщеним особам для проживання. І умовою тут є єдине, що, що береться до уваги, є постанова Кабінету міністрів шістсот тридцять два від двадцять другого липня двотисячного року, якою затверджений порядок обчислення середньомісячного доходу сім'ї. Тобто тут є механізм обчислення, і в даному випадку така допомога буде призначатися в тому разі, якщо середньомісячний дохід однієї особи не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це те, що стосується тих, хто буде отримувати допомогу за заявою.
Хто з осіб не буде отримувати допомогу взагалі?
Взагалі не буде отримувати допомогу ті особи з числа внутрішньо переміщених осіб, які купили земельну ділянку, будинок або квартиру на суму понад сто тисяч гривнів, або новий автомобіль з датою випуску не менше, не більше п'яти років, вірніше. Хто має житло на неокупованій території або на території, де не ведуться бойові дії, ті, хто купили іноземну валюту на загальну суму понад сто тисяч гривнів, або мають на депозитному рахунку понад сто тисяч гривнів. Це так, ну якщо просто в постанові це дуже розширено, я скорочено це викладаю, щоб не було, щоб людям було зрозуміло. Це все можна прочитати в, в нормативних актах, ці, ці всі категорії прописані. Оці п'ять основних категорій – це наявність земельної ділянки або будинку на суму понад сто тисяч, машина до п'яти років, Власне житло на неокупованій території чи там, де не ведуться бойові дії, і іноземна валюта або депозитний рахунок також на суму понад сто тисяч гривнів. Оце, це теж вичерпний перелік, це особи, які, які апріорі сто відсотків не мають права на цю допомогу. Всі інші особи за, за наявності тих причин, які я сказала, та тих умов, вірніше, вони можуть звертатися із заявою. До речі, термін звернення з такою заявою продовжено до тридцятого квітня. І всі особи, які звернуться до тридцятого квітня, вони будуть отримувати допомогу, починаючи з першого березня цього року.
Дякуємо за інформативну відповідь.